12 шкільних автобусів громадам. Цей транспорт буде доставляти дітей, які живуть у селах, до навчальних закладів. На головній площі обласного центру представники громад отримали ключі від автобусів.
Населені пункти знаходяться на певній відстані від навчальних закладів. І, звичайно, щоб діти доїхали до навчального закладу, має бути транспорт. Як такого там якогось транспорту між населеними пунктами, на жаль, немає. І він, якщо є, то він рухається не по графіку.
Проблема не тільки у транспорті, а й у закритті малокомплектних сільських шкіл. У Волочиській громаді вже 12 автобусів надійшло за співфінансуванням. Сьогодні отримали ще один. Потреба у автобусах з кожним роком стає все гострішою. На цьому наголошують освітяни.
З кожним роком закриваються заклади через малу кількість учнів, і нам приходиться з сіл дітей довозити до базових закладів освіти. І далі це вимагатиме ще більше, тому що далі вимога цього вересня 45 дітей, наступне 60 дітей. А в селах, на жаль, школи малокомплектні, не відповідатимуть кількості учнів, і нам доведеться ще більше автобусів.
Закупили автобуси у рамках програми співпраці українського уряду та Європейського союзу Ukrainian Facility. Оптимізація закладів освіти – нагальне питання сьогодення. І така підтримка сприяє наданню якісних послуг учням.
Загалом понад 43 мільйони гривень пішло на закупівлю цих шкільних автобусів. З державного бюджету понад 31 і понад 11 мільйонів з місцевих бюджетів як співфінансування.
Владці кажуть, це не остання передача автобусів до громад цьогоріч, адже проблема залишається актуальною, тож постачатимуть транспорт і надалі, аби кожен школяр області мав доступ до здобуття знань. Олександр Толстюк, Нікіта Вельвоць, телеканал «Перший Подільський».